Цьому відео, знаходячись в машині, я хочу заробити до 20 тисяч доларів на своєму балансі, так як наразі я маю 19 740 баксів. І прямо в цьому відео, знаходячись в ось цій машині свого товариша, так як свій гелік я продав, така, звісно, колимага не дуже, але ж нічого, що маємо, то маємо, поки взяв покататися. І тим часом буду в цьому відео заробляти плюс 20к баксів. Тож з вас лайк і підписка на мій канал, і в цьому відео я повністю вам все покажу. Коротше, я заробляю на трейдингу, і в мене є новий сайт, який дає мені сигнали кожну хвилину, незалежно від того, з чого ти працюєш та де ти знаходишся. Нічого важкого тут немає. Та прямо в цій машині я зароблю 20к баксів на свій баланс. В мене є ось цей сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину, і він працює ідеально. В цьому відео я тобі це покажу. Тож давай, спочатку, самим основним звіном по моїй стратегії є мій безкоштовний та відкритий Telegram-канал, в якому, як ви можете побачити, так, давайте закрию все, в якому, як ви можете, друзі, все побачити, в мене є безкоштовна стратегія. Бам, натискаючи на неї, ви можемо побачити ось цю мою саму топову безкоштовну стратегію. Посилання на мій безкоштовний Telegram-канал ви можете знайти в закріпленому коментарі під цим відосом. Переходьте обов'язково сюди і дивіться ось цю стратегію. Тут я повністю все розписав та показав в текстовому форматі. Та в цілому також тут купа, купа, купа в нас торгової інформації. Переходьте, будемо чекати кожного з вас тут. То що, посилання буде в закріпленому коментарі. А наразі переходимо вже до нашої торгівлі, і зараз буду вам повністю показувати саму нашу стратегію, як вона себе відпрацьовує. Дивіться, в нас все максимально просто. Мені наразі потрібно обрати нашу валютну пару без підпису OTC і надалі відчинити нашу угоду. Так, ось отак установив свій iPad, і давайте вам все покажу. І так, після того, як ми відчинили наш сайт, який дає мені сигнали, мені потрібно обрати нашу валютну пару без ось цього підпису OTC, так як ці валютні пари з підписом OTC, вони не регулюються нашим сайтом, ну вони взагалі жодна з цих валютних пар нічим не регулюється, але ж там ми не можемо отримати наш сигнал. Обираю валютну пару без підпису OTC, хай це в мене буде умовно GBP AUD. Все, ставлю суму $400. Надалі мені потрібно перейти на наш сайт і подивитися, що ми тут робимо. GBP AUD. Переходимо в пошук і обираємо наш GBP AUD. Саме головне — це наш індикатор, ось цей источник Forex Oanda. Це саме головне для того, щоб отримати коректний сигнал. Обираємо GBP AUD, Forex Oanda і огляд нашого інструменту. Після того, як ми сюди натиснули, тиснемо на технічний аналіз. Ось сюди. І одна хвилинка. І ось вже пішов наш сигнал. Він каже мені покупати. Я повертаюсь та натискаю купити на $400 на одну хвилину. І тепер дивимось за відпрацюванням нашої угоди. Тобто все максимально просто. З цієї угоди я зароблю плюс 356 баксів. Як на мене, це є непоганим результатом, поки я просто сиджу в машині і добиваю баланс до 20 тисяч доларів. Кожного дня ми так працюємо, кожного дня ми так торгуємо саме по ось цій топовій стратегії, яку я показую безкоштовно. Тож обов'язково переходьте і ознайомлюйтесь саме з нею. Посилання на телегу буде в закріпленому коментарі.
І тим часом давайте подивимось, що тут у нас по відпрацюванню нашої угоди. Поки ми трошки пропали донизу, але то взагалі нічого страшного, так як наразі у нас п'ятниця, і на ринку дуже сильна волатильність, стосовно якої ми ось отак сильно ух ти і рухаємось. Але ж давайте в такому випадку ми просто оновимо наш сайт і дивимось. Він нам каже досі купляти, давайте дочекаємося кінця цієї угоди і натиснемо ще один раз купити. Але вже на 800 доларів. Тобто ви мене зрозуміли, з цієї угоди я зароблю 700 доларів, 400 доларів я поверну і на 300 баксів я буду ще в чистому прибутку. Тобто тепер давайте будемо дивитися. Перша угода зачинилася в мінус. Але ж то нічого страшного, так як ми працюємо строго по нашому мані менеджменту. Я перекрився суму X2 на 800 баксів. З цієї угоди мій заробіток буде 700 доларів. І що саме головне, я просто потім повертаю повністю.